Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас уже шістнадцяте листопада. Ось не так давно ми робили обробку саду, е, уже осінню. Деякі дерева скинули листя, деякі не скинули листя, але зараз беремо фруктові дерева. Отож, ми провели обробку, це використовували бакову суміш мідний щит і препарат три С Д. Обробили дерева. Сьогодні приморозок, але нічого страшного, тому що перед цим була температура нормальна. Якщо мідний щит можна використовувати при температурі плюс два, то три С Д плюс чотири середньодобовій, тому тут все ок. Тепер, друзі, ми е, проведемо невеликий вологозарядний полив, тому що температура ще буде середньодобова плюс вісім, і це добре. Ми замульчуємо пристовбурові кола кінським перегноєм і обов'язково проведемо побілку всіх дерев. До речі, коли проводите обробку дерев, то е, робите, оброблюєте і обов'язково стовбур, де можуть зберігатися личинки і шкідників, тому що три С Д – це інсектоакарицид, який створює плівку, і личинки всі задихаються від цієї плівки. І обов'язково пристовбурові коло проводити обробку, навіть якщо є можливість, то по діаметру самої крони дерева. Дякую за увагу.